Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. Третій матч в четвертому дивізіоні, знову якісь німці, форм, класична форма збірної Німеччини. Нагадаю, що в попередньому матчі ми грали саме зі збірною Німеччини, яка виграла чемпіонат світу. Наш суперник зібрав з всіх чемпіонатів кращих німців і майже нас виграв, але ми змогли зрівняти рахунок. Бачите, що у нас другий склад, тільки Courtois залишився. Сьогодні дебютує, за нас дебютує Клайн, і в старті у нас з'явився Рамірес, також дебютант в стартовому складі. Ну, така непогана, непогана у нього Бундесліга, Альянс Арена нас вітає. еф сі Молінарі. Ну, спробуємо перемогти. Нам треба перемагати, ми вже два очки втратили. Другий склад. Тут більше повиходило старожилів і деякі є нові гравці. Подивимося, як в захисті зіграють Смолінг і Косільни. Гюндоган. Навіс і нормально Косільни. Рамірес. І Щурля чомусь не біжить вперед. Мата. У нас повертається Мата до складу. Ох, непоганий, непоганий удар від Хуана. Все-таки є шанс Маті зачепитись. Навіть за стартовий склад знову, бо Еріксен зіграв дуже погано в попередньому матчі. І буде чекати свого шансу уже в інших, в інших поєдинках. Бенатія, Гюндоган. І Клайн головою виграє, Рамірес, Щурле одразу вперед. Алексіс Санчес у нас сьогодні на вістрі атаки, Боян. Боян, який починав перший матч в старті, але тепер, але тепер в другому матчі він взагалі не брав участь. І знов в старті. Алексіс. Алексіс, його пресингує Данте, але не допомагає цей пресинг. І отут це штрафний. Це штрафний, немає, на жаль, Яя Туре, але у нас є кому виконати. Той же Хуан Мата. Зараз буде виконувати, ну, скільки? Десь двадцять сім двадцять вісім метрів. Щурлі підбігає чомусь до м'яча. Зараз подивимось на його пункти. Я так розумію, у нього Бернд Лено на воротах. Я не побачив повністю його складу, бо таке, я дивився більше на його тактику. двадцять вісім метрів, давайте подивимося, що, що там Щурлі. Ні, ну Щурлі не годиться для пробиття. І Мата, удар в нижній кут! Лено! І куди Вільян? Ну, Вільян! В стилі Мессі він не влучив головою в порожні ворота. Алексіс Санчес. Алексіс віддає на Вільяна. Вільян. І цей проломиться. Навіс! Ні, Бенатія свою ногу вставляє. Буде кутовий. Хуан Мата. От туди. Якось не туди, куди хотів. Але удар від Раміреса! Лено! В двох попередніх матчах ми відкривали рахунок. І, бачите, намагаємось це зробити і в третьому матчі. Розігруємо з Алексісом. І дивно, дивно, але м'яч не вийшов. На кутовий знову Бернд Лено. Шмельцер. Ну, у нього така середня Бундесліга. Таку треба обігрувати. Звичайно, багато чого залежить від людини, яка керує гравцями. Часом гравці не слухаються, але зазвичай вирішує все саме гравець, який сидить з геймпадом або на клавіатурі, якщо ще залишились такі. Все-таки я навіть сам до останнього не переходив на геймпад, бо мені дуже зручно було грати на клавіатурі і не туди буде офсайд. Не туди треба було дати вглиб штрафного майданчика. Не направилось. Мартінес. Мартінес вибиває чітко на Щурля, Щурля на Алексіса, Рамірес, Мата, Боян, Боян, Крос у нього легко забирає м'яч. І тепер Рамірес, який дуже витривалий і швидкий, опорний півзахисник, він не зміг. Не зміг забрати м'яч. Мюллер. Боян. Ну, швидше, швидше давайте розвивати атаку. Так, Мата. Мата, щось його заносить трохи. Ну, заносить, мабуть, через те, що він хоче розігнатися, але робить це дуже повільно, а потім уже набираючи швидкість... Вау. Ви бачили, так? Набираючи швидкість, уже не може змінити траєкторію. Жовта картка. Зараз подивимось кому. Мехді Бенатія. Так, тридцять перша хвилина. Поки що нуль нуль. За порушення На Алексісу Санчезі він отримав жовту картку, і тепер оце небезпечно. Оце вже небезпечно. Косільний приймає м'яч в штрафному майданчику. Оце молодець. Щурлі віддає на Бояна, Боян. Ну, швидкість є, корпусу нема, але це не завадило йому. Мата. Алексіс, Вільян не проривається, але там цьомкаються захисники наших суперників. І можна було скористатись цим. Вільян. Якось він агресивно грає. Дуже наш суперник. Мата. На Вільяна, Вільян встигає. І кутовий заробляє. Вільян. Крутнувся. І ще раз. Пас. Рамірес. Ну і все назад і назад. Хоча, хоча в задумці було все вперед і вперед. Алексіс. Пас! Ні. На жаль. На жаль, пас не проходить. І тепер Хунтелар. Хунтелар. Ох, у нього також паси, бачите, в противохід. Гюндоган і Courtois. Courtois, та давай швидше, треба швидше розвивати атаки. Дуже повільно ми це робимо, і через те наш суперник перекриває всі зони можливі. Боян! Боян! Куди ж ти так розігнався? Розігнався непогано, але відпустив вже м'яч. О, ви знаєте, я бачу в нашому супернику себе. Отакі паси у нас нормальна річ. Такі в аут, щоб не добіг наш гравець. Боян. Чудово.
The official has indicated at least five minutes of added time.
Ну, другий склад. Можна сказати, що це другий склад, тому і така гра, але такі склади вигравали титули в попередніх дивізіонах. Шюрле. Боян. І якось, ну, все повільно. Рамірес, давай по колу. По колу вісімдесят вісім швидкість. І пас Мата прикриває. Під ліву треба. Під ліву або пас на Бояна, Боян. Удар! Ну, там чи рикошет, чи просто такий слабкий удар. Тепер Рамірес, давай встигай. І нуль нуль. У нього моментів немає, бачите, нуль ударів взагалі, але знаючи, знаючи наш захист і взагалі, як грають проти нас суперники, це може бути нуль ударів, нуль один на його користь.
Can't want to come back to the solution, but enjoy the game.
Так, Боян. Боян активний, але щось йому не вистачає. Мабуть, м- Такої потужності, міцності, бо його дуже легко заштовхати. В рамках правил. Алексіс. Алексіс! Удар Алексіса! Він що, не бачить ворота, чи що? В задню стійку пробив. Та, що підтримує сітку. Дракслер. Ну, якщо ми не виграємо в цьому матчі, це буде катастрофа. Тому що суперник і грає, і склад у нього такий, що треба обігрувати. Так, ну у нас Рамірес залишається на газоні. Смолінг! Ох! Оце гравець, який може принести нам перемогу, як і поразку. Але часом він стріляє. Він стріляє рідко, але, але коли потрібно. Так, давай, травмований, і давайте в стилі нашого попереднього суперника заб'ємо. Ні, не вийшло. Алексі заблокували спиною. Ну, якийсь дуже повільний матч, як бачите, темпу ніякого. Мата. Боян. Ну куди? Боян. Клайн. От зараз Клайн заб'є. Не заб'є. Хоча... Ні. Крос. Крос, Америкос. Гюндоган. Передача, оце вже не подобається мені. Якось е... починають атакувати наші суперники. Я просто не знаю, як він атакує. Ну те, що ми привести можемо собі, це, це легко. Боян. Закидає на Алексіс. Алексіс! Алексіс. Алексіс Санчес. Мабуть, мабуть, Боян у нас піде на заміну. Вийде наш Волкот. Оскар. Оскар нехай вийде замість Мати, і одну заміну ми залишимо. А і Рамірес ще ушкоджений, ще досі, чи що? Так, ну, біжи! Алексіс! Та якийсь ти рагульнутий. Що тут сказати іще можна про Алексіса, який не використовує помилки? Вау. Це було класно в виконанні нашого суперника, якось наших, наших заносить просто. Мата. Оп. Спокійно. Спокійно, Мата. Мата розганяється, Мата біжить, Мата! Не забиває! Мата, чому ж ти б'єш з правої, коли спеціально набігається на ліву ногу і встигає таки віддати пас наш суперник. Так, це паніка якась. Вільян віддає, Рамірес уже начебто відновився. Боян. Мата. Флангом запускає Вільяна. Вільян, що за прийом?
Клайн. Ну, Клайн давай. Клайн у нас пробіжить. Але його Мартінес. Супершвидкий Мартінес його зупиняє. Алексіс розвертається і удар! Лено! Віліан! Невже він забив в пусті ворота? Невже він забив? В першому таймі він не забив. Як пам'ятаєте, ну непогано. Нарешті ми забиваємо. Лено якийсь читерний сьогодні, хоча я знаю, він у мене грав кілька матчів, я бачив, яке це криворуке, криворукий бублик. Того що, якщо от попаде от туди, там, де є той бублик, то відіб'є, а так все не ловить. А тут якийсь читерний, не знаю, що з ним сталося, але на сім... тільки на сімдесятій хвилині ми таки забиваємо, і зараз небезпечна перша атака від нашого суперника. Так, а у нас заміни ще повинні...
Substitution
О, Шакірі!
ten.
Шакірі, який може легко пробігти, але у нас також вийшов наш е, маленькоголовий Волкот, який може розігнатись не на жарт. Шмельцер. Шмельцер. Так, і давай, Віліан, тепер біжи. Щось ти так важкувато біжиш. Шакірі, подача тут, е, тут двохметровий Courtois. Шюрле. Ну, одразу на Волкота, чого тягнути. Так, так, так. Хто це такий бігає тут? Круги нарізає. І от туди б. Не вийшло. Не вийшло так, як треба.
Of the match day is
Шакірі. О, ну, запуски. Courtois. Це Оскар такий пас видає. Ну, з розвороту, звичайно, але ж... Але ж все одно можна було краще. Оскар! Оскар! Треба нам нового Оскара. І отут Алексіс, давай, Шюрле, давай, стара школа, old school, пішов, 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 бий! Що ти робиш? Що ж ти впав? Так, Оскар побореться, але не до кінця якось, ну, все-таки Шакірі він такий товстуватий. Данте, у нього всі в атаку, бо Данте у нього... Данте у нього вже в нападі. Ох, Шюрле, молодчик! Віддає на Алексіса. Ну і стіночка з Волкотом. Ні, не вийшло. Не вийшло. Оскар, Оскар, Оскар! Трошки не вистачило йому, щоб обійти суперника. Клайн спокійно, Оскар. Е, підняв м'яч погано. Шмельцер, Вільян щось не дуже гарно грає. Давай, та що? О! О! Courtois, не вистачало, щоб він ще починав дива творити. І Клайн. Клайн. Ух, хотів я видати аж на протилежний фланг, і поки тримав силу пасу, у мене <clears throat> забрали м'яч під катом. Ну, буває.
Оскар. Виносить, виносить нашого гравця. Рамірес. Вау! Суперпас! Клайн! І не залазь в офсайд! Волкот! Волкот біжи! Волкот! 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 Забиває! два нуль на вісімдесят восьмій хвилині, і це може бути крапкою. В матчі таки він зміг. Таки він зміг розігнатись, і бачили, що при ударі там ще й в підкаті хтось летів вже з порожніх воріт вибивати. Подивіться, от. Хто це був? Шмельцер. Сьогодні найкращий гравець матчу в його команді, в команді суперника, бо він прикриває нашого Вільяна і от міг врятувати. Міг врятувати. Залишається дві хвилини основного часу. Важкий матч. Важкий, хоча суперник взагалі бив по нашим воротам, чи ні? І отут підкат. Ні, Клайн не покотився як треба. Рамірес! Рамірес! Розганяється!
There will be an extra added time.
Рамірес розганяється! Оскар! Але ох! Ох! Пас повинен бути на Щурлі був, і червона картка, до побачення Мехді Беннатія. До речі, його могли і схожого зробити. Один з найкращих центральних захисників в Італії був, перейшов в Баварію, чого не зробити йому, не зробити йому нормальне обличчя. Так, а куди ви всі зібрались, люди? Так, автобус, Рамірес видає на... Хто підбіжить? А чому не біжать? Не хочуть бігти, не знаю чому. Добре, пас на Морено. Клайн задом біжить. О, ось. Справ... Да, ну, Клайн дуже справедливий, бачите? Йому віддали пас, фейрплей, там всі ці речі, але він віддає. От він на ваших екранах. Так собі зіграли.
Please remember there will be a fifteen minute delay at the end of the game to allow the visiting supporters to leave safely.
З таким суперником можна було легше виграти, але головне три очки.
Thank you.
Важких три очки, легких три очки, це вони майже нічим не відрізняються, тільки самим, самим процесом. Головне, що у нас тепер сім балів. Мата зіграв, до речі, непогано, я вам скажу, от його один із ударів. Часом не вистачало йому швидкості, хоча у нього три шеврончика додає йому швидкість, у нього тепер сімдесят сім. Ну, треба, щоб Мата нормально зіграв за Манчестер Юнайтед, і йому зробили або помаранчеву картку, або інформа, щоб додали трошки швидкості. Сім ігор залишається, сім очок ми вже набрали за три матчі, і наступна серія може бути вже, вже тим, що ми не вилетимо в п'ятий дивізіон. І це буде дуже класно, перший тягар в себе скинути вже після чотирьох матчів.
тридцять дві перемоги, одинадцять нічих, десять поразок у нас. І який прогноз? Давайте подивимось цих прогнозистів. двадцять вісім очок нам е, прогнозують, тобто вони прогнозують, що ми всі наступні матчі повинні виграти. Хоча ні. Давайте двадцять вісім. Ну, з можливих тридцяти, так. Так, ми два очки вже втратили, і тому вони думають, що далі ми будемо тільки перемагати. Е, я за. Не знаю, як ви, але я за, щоб перемагати, і за скільки це матчів ми можемо. дванадцять очок нам ще треба, тобто е, я не проти за чотири матчі вже здобути титул. Але, бачите, бувають суперники такі, як навіть цей. Начебто нічого особливого, і треба глянути на відео буде, чи пробив він хоч раз по воротах в статистику. А бувають такі, як попередній, оцей Хасенберг, який чітко зіграний своєю командою і проти нього важко грати. Ну і наші ще бувають, дають збій. Нічого, перемога, нічия, перемога, рухаємось далі, наступна серія важлива, тому запрошую вас. А якщо ця вам сподобалась, ставте пальці вгору, підтримайте канал, підписуйтесь на канал, також запрошуйте друзів та знайомих і залишайте свої коментарі. З вами був Deni три D, на все добре!